У якості аналогів традиційних систем теплопостачання на органічному паливі у тій чи іншій мірі можуть виступати теплові насоси, водяні та повітряні сонячні колектори, сонячні термальні електростанції і таке інше. Енергію довкілля. Головною перевагою теплових насосів вважається висока економічність та екологічна безпека. Тепловий насос витрачає електричну енергію більш ефективно, ніж інше енергетичне обладнання. По оцінкам розробників, при використанні 1 кВт години електричної енергії виробляється 3-4 кВт години теплової енергії. Впровадження таких систем для виробництва тепла та гарячого водопостачання дозволяє на 70% знизити потреби в газі.
При аналізі можливості використання у якості базової системи постачання відновлювальної теплової енергії, теплові насоси нами були все-таки відкинуті по причині невідповідності економічним та екологічним вимогам. З одного боку, впровадження теплових насосів характеризується великими початковими капіталовкладеннями, великими площами, необхідними для укладання теплообмінного тюбінгу, та низькою температурою на виході системи. Технологічний процес відбору тепла насосами з довкілля не є 100% екологічно чистим та бездоганним. Буріння великої кількості глибоких свердловин та відбирання тепла із довкілля уже само по собі порушує природний баланс, що склався у певному екологічному просторовому об'ємі під землею, у повітрі чи у водоймі. Системи сонячної енергетики – це найбільш обіцяючий вид відновлювальних технологій, який дозволить у майбутньому отримувати величезну кількість чистої і сталої енергії. Активний спосіб сонячного опалення, охолодження будівель, основою якого є водяний чи повітряний сонячний колектор, площинний поглинач сонячної енергії, що включає прозоре для випромінювання вікно, систему збірних трубок, тюбінг, заповнену тепловідвідною рідиною та основу, працює на використанні парникового ефекту. Тепловий приймач сприймає потоки сонячного випромінювання, інтенсивність яких не перевищує значення сонячної константи 1250 Вт на метр квадратний. Тому він використовується для створення малопотужних низькотемпературних систем теплопостачання і не може бути застосований у якості базового елемента систем теплопостачання із-за його низької енергетичної ефективності. Сонячна енергія може бути перетворена у теплову форму енергії за допомогою відомих технологій. Найчастіше використовуються термальна технологія. В останні десятиліття реалізовано або знаходяться в стадії реалізації декілька проєктів концентраторних термодинамічних сонячних електростанцій, в яких енергія сонячного випромінювання використовується як джерело тепла в термодинамічному циклі перетворення теплової енергії в механічну за допомогою сонячного парогенератора, а потім в електричну. Термохімічний цикл перетворення енергії сонячного випромінювання складається із послідовних зворотних ендо- та екзотермічних реакцій, в яких сонячна енергія витрачається на першій стадії циклу в ендотермічних реакціях, а енергія, що виділяється при екзотермічних реакціях, передається споживачу. В районах з високим рівнем сонячної радіації її можна використовувати для отримання тепла або пари, яка потім обертає турбіну та виробляє електроенергію. По особливостям побудови фокусуючих елементів та виробництва тепла концентраторні теплові сонячні електростанції поділяють на конструкції параболоциліндричного, кюветного, тарілкового та вежового типу.
Вадами та обмеженнями сонячних систем теплопостачання, що стримують будівництво геліоелектростанцій, є наступні: нестабільність виробництва енергії, обмежені періоди та кліматичні зони виробництва енергії, необхідність використання високоємних електричних акумуляторів для живлення споживачів при відсутності сонця, непряма дія систем, потреба у проміжних етапах перетворення енергії, порівняно низький коефіцієнт використання встановленої потужності 20-31%, висока вартість електричної енергії. Головна вада сонячних систем теплопостачання – залежність виробництва енергії від наявності стабільних потоків сонячного випромінювання, чим, зокрема, обумовлюється низький рівень використання встановленої потужності. Інший недолік – необхідність застосування складних систем слідкування за сонцем та потреба у використанні теплових акумуляторів. В місцевостях з обмеженою кількістю сонячної радіації раціонально використовувати вітрові системи виробництва, накопичення та постачання тепла населеним пунктам. Ці системи забезпечують повну автономію користувачів систем від зовнішнього постачання енергії за рахунок технології акумулювання частини енергії за допомогою спеціальних пристроїв, накопичувачів теплової енергії. У вітрову погоду електроенергія, що виробляється вітроенергетичною установкою за допомогою електронагрівача, перетворюється у джоулеву теплоту і нагріває до високої температури певний об'єм теплоносія, наприклад, води чи твердого тіла, наприклад, залізобетону, що зберігається у спеціальних термоізольованих контейнерах. Вітрова теплоелектростанція може коштувати дорожче традиційної, але цінність її є вищою. Впровадження вітрових теплоелектростанцій дозволяє створити у два рази більше робочих місць для висококваліфікованих працівників, ніж при впровадженні традиційних електростанцій, на яких спалюється органічне паливо. Ні в якому разі не заперечуючи перспективність вітроенергетичних систем виробництва чистої універсальної електричної енергії, у цьому розділі головна увага нами буде зосереджена на дослідженні питань побудови вітроенергетичних систем виробництва, накопичення та постачання теплової енергії для обігріву житлових будівель, комунальних та промислових споруд, безумовно з використанням останніх наукових досягнень вітроенергетичних технологій. На жаль, відомі вітрові технології відновлювальної енергетики досліджувались переважно для виробництва електричної енергії і без значного доопрацювання не можуть бути використані для створення широкого ряду енергоефективних систем теплопостачання, що відрізняються параметрами потужності, функціонального призначення, розташування та кліматичного виконання. У той же час окремі технічні рішення, що застосовуються у технологіях відновлювальної теплоенергетики, зокрема у теплових насосах, є слушними і можуть бути задіяні при розробках та дослідженнях вітрових технологій та систем теплопостачання.
До конструкції вітрових систем теплопостачання можна поставити наступні узагальнені вимоги: збирання енергії з великих потоків повітря та перетворення його у кінетичну енергію ротора, перетворення механічної енергії в електричну за допомогою електродинамічної системи, транспортування електричної енергії до теплового акумулятора, перетворення електроенергії у джоулове тепло, зберігання теплової енергії в теплових акумуляторах, можливість виробництва теплової та електричної енергії, постачання теплової енергії та гарячої води від акумулятора до споживачів, можливість агрегатування систем різної потужності, наближення систем виробництва електроенергії та тепла до місць споживання, технічна сумісність технологій з іншими технологіями відновлювальної енергетики, універсальність, можливість використання теплової та електричної енергії для промислових та побутових цілей, відповідність технологій вимогам безпеки для людей та довкілля. Зміщення напряму застосування вітроенергетичних технологій у бік переважного виробництва тепла потребує зміни архітектури побудови вітроенергетичних систем. У значній мірі змінюється також конструкція окремих складових частин вітроенергетичних систем, а деякі базові елементи мають бути створені заново, що зветься з нуля. Виконання проєктів створення вітрових теплоелектростанцій має обов'язково відбуватись з урахуванням їх районування. Одні підходи мають застосовуватись при інтеграції теплових станцій з існуючими будівлями та спорудами, і зовсім інші підходи мають використовуватись при зведенні термальних станцій, які призначені для енергозабезпечення новобудов. Але як у першому, так і у другому випадках мають дотримуватись вимоги збереження місцевої флори та фауни та попереджуватись тяжкі екологічні наслідки.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and not bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere.
Структурна схема вітрової системи генерації, накопичення та постачання тепла включає наступні складові: потік повітря, кінетична енергія молекул, вітрова турбіна, кінетична енергія лопати, електрична енергія, електрогенератор, електричний нагрівач, акумулятор тепла, теплова енергія. Принцип роботи системи заснований на виробництві та акумулюванні теплової енергії у вітрову погоду шляхом електричного нагріву великого об'єму теплоносія, збереження теплоти в спеціальних термоізольованих резервуарах з наступним використанням для теплопостачання та гарячого водопостачання будівель та споруд протягом доби при відсутності вітру.
Виробництво, накопичення, зберігання та постачання теплової енергії складається із декількох етапів. На першому етапі кінетична енергія рухомого повітря перетворюється в механічну кінетичну енергію рухомого елемента ротора вітрової турбіни, сформованого із декількох лопатей. Обертальний рух ротора турбіни за допомогою трансмісії перетворюється в обертальну кінетичну енергію ротора електрогенератора, що складається з провідникових обмоток. На другому етапі провідники, рухаючись у магнітному полі постійних магнітів або електромагнітів, формують електричний струм. Параметри електричного струму доводяться до значень, придатних для транспортування його до акумулятора тепла. На третьому етапі при пропусканні струму через електричні нагрівачі виділяється джоулова теплота, що нагріває теплоносій в акумуляторі тепла. У подальшому акумульоване тепло у разі необхідності може поступово відбиратись із акумулятора для обігріву приміщень та гарячого водопостачання. Базова схема вітрової системи теплопостачання будівель та споруд включає наступні компоненти: вітроенергетичну установку, водяний акумулятор тепла, електричний нагрівач та теплообмінник. У якості вітроенергетичної установки може застосовуватись, наприклад, конструкція вітрової турбіни з горизонтальною віссю обертання, що в свою чергу включає ротор з лопатями, трансмісію, електрогенератор, що встановлений та закріплений на вершині вежі. Акумулятор тепла представляє собою резервуар з робочою рідиною, яка характеризується високою температурою кипіння, високою питомою теплоємністю та або високим значенням ентальпії фазового переходу. Вітроенергетична система теплопостачання функціонує наступним чином. Система орієнтації визначає напрямок вітру і постійно виконує корекцію кутового положення осі турбіни з метою максимального використання повітряного потоку для обертання вітрової турбіни та ротора електрогенератора. Електродинамічна система перетворює кінетичну енергію руху ротора електрогенератора в електричну енергію. Електрична енергія подається на електричний нагрівач, який перетворює її у джоулеве тепло і таким чином нагріває теплоносій в акумуляторі тепла. Накопичення тепла відбувається до того часу, поки температура теплоносія у резервуарах не досягне необхідного критичного рівня. З цього моменту вітроенергетична система автоматично переключається на виробництво електричної енергії для внутрішніх потреб господарства або ж електроенергія передається у загальну електромережу.
Сумарний коефіцієнт корисної дії вітрових теплоелектростанцій у режимі виробництва тепла визначається ефективністю перетворення вітрової енергії в електричну, втратами електричної енергії на шляху при її транспортуванні до накопичувача тепла, втратами електричної енергії при її перетворенні в теплову енергію, втратами теплової енергії в процесі її зберігання, а також втратами енергії на шляху теплоносія до споживача. При дотриманні економії коефіцієнт корисної дії вітроенергетичної станції, що функціонує в режимі теплопостачання, може досягати 80% і більше, що у півтори рази перевищує коефіцієнт корисної дії системи, коли вона функціонує в режимі виробництва та постачання тільки універсальної електричної енергії в об'єднану електромережу. Як показує досвід, у середніх широтах із холодною зимою, прохолодними весняним та осіннім сезонами перевагу слід віддавати застосуванню вітроенергетичних систем для виробництва тепла та теплопостачання будівель та споруд. На даному рисунку приведена схема вітрової системи теплопостачання із підземним розташуванням акумулятора тепла. Вона включає вітроенергетичну установку та багатосекційний акумулятор тепла підземного розташування. Принципи побудови базової схеми можуть бути застосовані для створення вітроенергетичних систем теплопостачання різного призначення та різної потужності. При комбінуванні з іншими енергетичними технологіями, заснованими на спалюванні органічного палива, вітрові системи можуть ефективно забезпечувати теплом житлові будівлі, комунальну інфраструктуру населених пунктів, а також технологічні процеси промислових та агропромислових об'єктів. В залежності від призначення та місця розташування, вітрові системи теплопостачання передбачають різні конструктивні рішення і характеризуються різними енергетичними параметрами.